Як це бути в Чернівцях і не піти в McDonald's? Так що пішли. Так, очікуємо дев'яностий номер. Має зараз бути. Замовлення дев'яносто?
Так, будь ласка.
Це вам має залишити? Все, дякую. Так, йдемо дивитися на другий поверх. Людей дуже багато. Сказали, що місця немає. Але йдемо провірити. Дійсно місця немає. Що? Виходимо. Дощ іде, але можна сідати. Тут є вільні місця, якщо що. Так що йдемо, не знаю, куди ми йдемо, тихо. Треба йти під парасолю. А це все мокне. Що, йдемо пробувати цю штуку. Ну, може буде. Ох, як гарно пахне. Шкода, що це я сам не з'їм.